Всім доброго здоров'я, дорогі друзі! Хочу почати сьогоднішнє відео з нашого любистка. Отакий красавчик у нас росте в городі кожен рік на одному та самому місці. А зараз хочу вам показати, у нас вже є перша полуничка. Червона така, красива. Вже починає. Поки що результатів від удобрення я не бачу. Ось така вже починається. А зараз ось. Ось яка гарненька. Ну, хай ще трошки побуде, щоб була зовсім червоненька. Для нашої маленької донечки. Ось. Ось цю хотіла вам показати, яка краса. Ось наша перша полуничка. Оцю вже можна зривати. Оцю вже можна смакувати. Тут іще тільки на підході. І ось зараз. І ця, і ця хай ще трошки побуде. Хай ще трошки побуде. Ось про цю ділянку я казала, що мені не вистачило сюди добрива. І тут полуниця взагалі ніяка. І теж забиває вже сюди хвощ польовий. Така оце головна біль. Це ж як його виривати? Його разом з полуницею. Так жалко. Ось цей тільки клаптик такий красивий-красивий один залишився. Так вона тут гарно цвіте. Ну така гарнюнька. Оце все, що залишилося живого. А то все пропадає потроху. І вуса не хоче. Ота ділянка не хоче пускати вуса. А ця ось уже є вусик, ось уже росте. Надо буде відрізати потім. Потім я вам покажу, як краще відрізати і який вус краще дає врожай, перший чи другий. Але хай трошки відростуть. Квасоля йде, але дуже поганенько, багато пропало. На оцій ділянці побачимо, можливо, будемо висаджувати огірки. Поїдемо, купимо агроволокно.
І по... спробуємо цей рік посадити під агроволокно, щоб менше з цим зіллям боротися. Тут уже зійшла кукурузка так гарненько. Ось вона аж до смородинки зійшла наша кукурузка. Ось, мама завжди бере голландське насіння, тоді воно краще проростає. І вже потрошечку підсипаємо картоплю. Цю ділянку, там, де більше виросла, мама вже підсипала. І тут теж кукуруза. У нас всі люблять кукурузу, то ми садимо її багато. Підсипаємо, підсипаємо картопельку. Ось така красота. І тут. А цю ми садили першого квітня. Але різниці вагомої і не видно. Де-не-де. Де вища, де нижча, де, де краще зійшла, де гірше, але, слава Богу, сходить. Сходить. Там цибулька. Ось така цибулька. Трошки відійшла, як мама її удобрила нітроамофоскою. Вона, слава Богу, відійшла. Це в нас спаржа. Це в нас спаржа. Так само дуже багато пропало, але, але взійшло, більшість зійшло. Тут цибулька теж у нас, чесничок. Щавель, що з ним буде? <laughs> Не пропаде. Шпінат де-не-де. Приболів він трошечки, оце тільки оце залишилось, а там далі все пропало. Буду досівати пізніше трошки. Оце клаптик у нас італійський сорт. Ми навіть не знаємо, як, як вона називається. Вона ремонтантна, дуже така смачна, але мама теж її удобрила. Хто дивився в попередніх відео, нам присилали італійське добриво спеціально для цієї полуниці. Вже ось яка зав'язь є. Вона не невеличка, вся середнього розміру, але врожайність її гарна, якщо не замокає від наших дощів.
Врожайність у неї гарна. Ось, дивіться, скільки красота. І дуже смачна. Но вуса теж немає. Не хоче пускати вуса. Оце вона вже другий рік у нас сидить. Не хоче пускати вуса. Це теж мама садила новий сорт. Що прийнялося, що пропало. Часничок, це наша ожина. Наша ожина. Хлопці отак зробили таку арку, щоб вона плелася. І оце вона собі плететься, і її зручно збирати. А ось ця цибулька, що мама її удобрювала. Теж, але де, де-не-де залишилось жовте листя, але небагато. Небагато. Такий вам маленький обзор. А, зараз покажу вам, як піднялася вже морквочка. І тут у нас кукурузка, чесничок і цибулька. Кожен рік ми міняємо місце, щоб краще родило. Ще в мене трошки залишилося редиски, потроху зриваємо. А це, це редиска дайкон, двох видів у мене. Одна довгенька, а друга така маленька і пузата. Ось редиска, а ось і морквочка. Оце така. Оце така гарнюнька. Гарненько так сходить. Тут у нас укропчик, оце між редискою. І тут морквочка. Горох цей год такий собі. <laughs> Поїсти вистачить. Поїсти вистачить, а тут, <clears throat> якщо пам'ятаєте, у нас було, було два рядки гороха. Е, мама пересадила з двох, зробила один. А там щось посадимо, чи перці, чи баклажани, побачимо між полуницею. Щось посадимо друге. І фасолька під заборчиком росте отам. Оце така красота. Сьогодні сонечко, погода прекрасна. Тому зараз з'їздимо, купимо агроволокно. І треба буде висаджувати огірки.
Ну ось, дорогі друзі, купили ми ось таке агроволокно. Воно з цієї сторони біле, з внутрішньої сторони воно чорне. Нам посовітували його, щоб не горіли гурки, чорним вниз до землі, а білим на, до сонця, щоб не, не горіли. Ну, спробуємо, побачимо. сорок п'ять гривень метр. Ми взяли десять метрів і взяли ось такі кріпіжі по шість гривень штучка. десять штучок узяли, а там, якщо десь землею присипемо, або ще крючочки зробимо, якщо не вистачить. Захотілося мені отакі гурочки взяти, взяла пачечку, вони по сорок три гривні. Спробую. На, на малюнку гарно <laughs> уродили, а як воно буде, хто його знає, покаже. Ще взяла я ось такий дренаж керамзитовий, хочу пересадити лимон, у мене є лимончик, і на низ горщика насипати для такого, щоб дихала рослина і щоб волога зайва виходила швидше. Так, і ще взяла, і ще взяла одну пачечку цього добрива для полуниці і ягідних культур. Бо, як я вже казала в попередніх відео, мені не вистачило на другу ділянку, хочу ще доудобрити. Ну, а це, дорогі друзі, називається «Пусти, дай жінці гроші і пусти в магазин». Попала жінка, там у мене ще яблучка і цибулька, попала жінка в А Т Б на акції. Ну, як можна вийти без, без акційних декілька сумок? <laughs> Почну з яблучок. Взяли ми отаких от два пакети яблучок, бо дітки люблять. Ну, цибуля, це куди ж без неї. Так, ну а тепер почнемо з цієї краси. За цю всю красу, яблука і цибулю, ми заплатили сьогодні тисяча триста сімдесят п'ять гривень. Що в нас по чому? Якщо цікаво кому ціни, які в нас зараз ціни, то я, вас за-, я вам зараз їх назву. Значить, отаке печиво у нас за дев'ятнадцять шістдесят. Сушки малятко. Вони дуже смачні, вони такі м'ягенькі, хороші. Можна і начиняти фаршем, якщо хто знає. По двадцять два сімдесят. Тістечко. Як же ж жінці без тістечка? Воно таке, е, бісквіт, е, з, з кремом п'ятдесят п'ятдесят, е, п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Так, вафельний корж. Ось такий. Я люблю їх теж начиняти фаршем, потім у яйце і це все обжарювати. І називаю їх відбивна для лінивої. Але дуже смачно. Ці вафельні коржики двадцять три тридцять. Звісно ж, як же ж без Артека нашого рідного сорок дев'яносто. Було в акції желе по чотирнадцять сорок. Так воно десь приблизно до вісімнадцяти гривень доходить. Я взяла три смаки: ананас, вишню та отака чорниця і ожина. Так, як же ж без чоловіка? Мені буде бісквіт, а чоловіку. А чоловіку мідії варені, охолоджені за шістдесят чотири гривні. Так, печиво Рошен. Це вже для синульки. Це його слабкість двадцять два дев'яносто. І знову это все мне, і это тоже мне. Кружка отака емальована на один літр сто сорок гривень. Була в нас в акції сьогодні варена згущенка. Варене згущене молоко. Зараз, зараз знайду вам. Так, за сорок два п'ятдесят. І хрін за сімнадцять дев'яносто до холодцю. Хай буде, знадобиться. Виноград для нашої маленької красуні. Отакий рожевий і білий він без кісточок, смакота. Білий за дев'яносто гривень, а рожевий за сто п'ятдесят гривень. <clears throat> Далі, що тут у нас іще є? Є у нас вермішель отака. Дуже добра. І ця марка, і ця марка. Вони якось так не розварюються, як кльоцки, тримають форму. Подобається мені. Локшинка по вісімнадцять шістдесят, а ці макаронні вироби по тридцять два тридцять. Що в нас іще було? Було в акції ось така гречана крупа ядриця. Вона в таких іде в пакетиках. Там чотири пакетики. Вона дуже зручна, що її кидаєш прямо в воду і вариш, якщо хтось, можливо, не знає. А потім розриваєш пакетик і тобі готова крупа. Така крупа за двадцять шість гривень. Мило. Тямо крема. Мило в нас двадцять дві гривні. Так. Гель для душу ось такий. Гель для душу сімсот п'ятдесят мілілітрів дев'яносто вісім гривень. Яблучка з того боку по півтора кілограми в кожному пакеті по сорок одній гривні. Цибуля на тридцять вісім гривень, гарненька, золотенька. І все, дорогі друзі, все на-, назвала. Ось так. І небагато, але і немало. Дещо використаємо в найближчі дні, дещо, як оці кухонні приналежності та кружка, будемо користуватися довго і пам'ятати. Знаєте, як казала одна жінка, я, якщо в людини багато грошей, навіщо купляти по скидках? Ні, це все дурість. Якщо є можливість, і не, не важливо, скільки грошей в тебе, е, в гаманці, треба користуватись, треба брати. Це не, не означає, що в ньому вийшов срок у, в тому, в, в продукті, чи десь там щось не те з, з приналежностями кухонними. Ні, просто треба користуватися можливістю і гарно вишукувати цінники. І ще в цю суму входять яйця. Показувати я вже їх не буду. По акції вони були по двадцять гривень. На отакій гарній ноті. Для мене це гарна нота, як для кожної жінки, зробити гарну покупку. Закінчую сьогоднішнє наше відео. Дякуємо, що додивилися нас до кінця. І до нових зустрічей!